Як змонтувати подкаст або інтерв'ю за тридцять секунд, зараз розкажу в цьому ролику. Цьому допоможе плагін, який називається Autopod. Щоб його встановити в Adobe Premiere, треба загуглити Autopod, зайти на офіційний сайт цього плагіну і встановити. Після встановлення плагіна Autopod відкриваєте Adobe Premiere і що далі? У мене на таймлайн лежить три відеодоріжки, це три камери, які писали подкаст, загальний план, план на гостя і план на ведучого, і дві аудіодоріжки – це звук, який писався в петличку. Щоб зробити мультикам за допомогою плагіна Autopod, я відкриваю Window, Extensions, і ось тут, після встановлення цього плагіну, він з'являється. І треба буде вибрати Autopod Multicamera. В першому рядку я вибираю Enable Disable, щоб після того, як буде зроблений мультикам самим плагіном, не видалялися кліпи з таймлайну, щоб вони були Enable, були приховані. Да? Щоб, якщо що, якщо ви вирішите зробити якісь зміни, ви могли просто зробити знов видимим якийсь файл. Нічого не буде видалено, все буде зберігатися на таймлайн. Тому Enable Disable. Далі можна вибрати частоту монтажу цього мультикаму. Тут є різні е, пропозиції: low, medium, high, very high, highest. Я зазвичай вибираю high, але можете спробувати якусь іншу швидкість, подивитися, яка вам більше подобається. Далі, скільки в мене людей в кадрі? У мене дві людини, камера. Скільки камер? Наскільки знімалось? В мене три відеодоріжки, три камери. І далі, що тут ще важливо? Speaker names. Пишемо, як звати спікерів, які в кадрі. Ведучий Макс і гість Антон. І тепер ось тут мені треба вказати, от бачите, у мене ві один, ві два, ві три. Треба вказати, на якій відеодоріжці, з яким спікером відео. На ві один я можу зараз подивитися, у мене лежить відео з Максом. Тоді ось тут треба Макс вибрати. Да? На ві два у мене лежить відео з Антоном. Тому ось тут вибираю ім'я Антон і доріжка три – це загальна камера, де All Speakers. Натискаю зараз на Create Multicam. Давайте подивимось, скільки ж забере часу підготовка мультикама відео на п'ятнадцять хвилин. Не знаю, десять секунд пройшло, поки він це робив чи, чи ні. І що дуже кайфово, автоматично створюється ще друга секвенція, де зберігається ось той вид кліпів на таймлайні, який був до того, як ви запустили плагін. Тобто у вас є скопійована секвенція, ось тут без мультикаму, і є секвенція з мультикамом. Це взагалі кайф. Це якщо у вас щось не вийшло, вам є куди відкотитися.
Давайте подивимось.
Привіт, це Буремний подкаст від Медіаслух.
Швидкість була high.
Мене звати Макс Чухліб. Це подкаст, в якому ми говоримо з українськими артистами на ті теми, які важливі для розуміння їхньої творчості прямо зараз, у ті нелегкі часи, в які ми живемо. Е, якщо ви тут вперше, ви можете підписатись на цей канал, але не забувайте, що у нас є Patreon, BuyMeACoffee, також ви можете нас підтримати прямим донатом. Вся інформація буде е, за посиланням у описі до цього відео. Сьогодні ми говоримо з людиною, яку я особисто вважаю однією з найважливіших для, мабуть, української незалежної музики, бо ця людина вже більше двадцяти років в українській музиці, це Антон Слєпаков. Привіт.
Привіт, Макс, привіт всі глядачі Буремного.
Всі бачили, да, що коли почав говорити другий гость, з'явився крупний план на цього гостя. І так далі. Можна просто потестити на вашому якомусь ролику, під подкаст це або інтерв'ю, і подивитись, як він зробить мультикам. А мені здається, він зробить дуже класно. І от те, що ми вибирали, да, Enable, Disable, тобто ту камеру, яку він вибрав, ми її бачимо. Ті кліпи, які не потрібні, вони Enable, але якщо ми хочемо замінити, ми можемо завжди включити і переробити, як нам захочеться. Тепер просто вміти технічно робити монтаж подкасту або інтерв'ю, цього вже недостатньо. Це за вас вже навчився робити штучний інтелект. Розвивати в собі навички редактора – це класно, це потрібно. Тобто, якщо, наприклад, це ваш подкаст або подкаст клієнта, і він не хоче вирізати нічого з нього, то достатньо просто закинути файли в Adobe Premiere, скористатися цим плагіном, вже зробився мультикам, і все, можна робити експорт відео і віддавати його на публікацію. Якщо все ж таки є щось зайве, щось переговорювалось, да, то треба відслухати матеріал, відредагувати, щось видалити, щось ні. І тут же потрібні навички редактора. Да? Я би радила, якщо редагуєте матеріал, робити це до того, як будете робити мультикам. Тобто спочатку видалити все непотрібне, а потім зробити мультикам завдяки цьому плагіну. Класна штука, яка дуже економить час. Ще є один класний інструмент в Adobe Premiere, ей ай-інструмент, яким я особисто дуже часто зараз стала користуватися. Називається він Remix Tool. Цей інструмент дозволяє робити довшою або коротшою музику. Перетягую музику в проект. Ось цей трек, я його покладу на таймлайн. Трек дуже довгий. Я би хотіла вставити його на початок подкасту, де вітається ведучий, представляється, розказує за те, що йде збір, потім вже починає представляти спікера, і щоб тут вже музичка ушла і почалась вже тільки їх розмова без музики. Треба ось тут зажати і вибрати Remix Tool. Підтягую його до кінця треку І роблю музику такою довжиною, як мені треба. Ось тут десь представився спікер, але я раніше вже почала закінчувати музику, тому ось тут відпускаю. Ми бачимо, що Adobe Premiere аналізує зараз цей музикальний трек і що вийшло.
Привіт, це буремний подкаст від Медіаслух. Мене звати Макс Чухліб.
Можна зробити музику тихіше одразу. Я натискаю на G і виберу мінус п'ятнадцять.
Це подкаст, в якому ми говоримо з українськими артистами на ті теми, які важливі для розуміння їхньої творчості прямо зараз, у ті нелегкі часи, в які ми живемо. Е, якщо ви тут
Одразу можна ще мінус двадцять робити, поки прослуховуємо.
вперше, ви можете підписатись на цей канал, але не забувайте, що у нас є Patreon, BuyMeACoffee, також ви можете нас підтримати прямим донатом. Вся інформація буде за посиланням у описі до цього відео. Сьогодні ми говоримо з людиною.
Отут до сьогодні ми говоримо з людиною, я би ще скоротила музику до цього моменту приблизно. О, бачимо, да, що вона реально автоматично скорочується.
Кофі, також ви можете нас підтримати прямим донатом. Вся інформація буде за посиланням у описі до цього відео. Сьогодні ми говоримо з людиною, яку я особисто вважаю однією з найважливіших для, мабуть, української незалежної музики.
І просто дуже класно, повільно музика перестала грати. Ось і, і все. Якщо, наприклад, там на кінець, да, вам треба теж ставити музику на кінець подкасту. Якщо хочете, там, наприклад, да, ось, ось тут кладете.
Не знаю, можливо, я просто не експерт.
А от бачите, ось тут от для цього і нам треба буде enable, disable.
Все одно ти там, о, я зроблю трішечки так, і цю композицію візьмуть от сюди вже. А, а це могло би ілюструвати там щось отаке.
Бачите, плагін відібрав кадр, в якому труситься камера. Тоді отут, де вона починає труситися, все одно треба буде переглядати весь ролик після мультикаму. Треба завжди переглядати все, що у вас виходить. Тоді я би вставила тут, наприклад, можна швидко поміняти на загальний план.
Цю візьмуть от сюди вже. А, а це могло би ілюструвати там щось отаке. Коли ти такими категоріями мислиш, не знаю, ну, можливо, я просто не експерт.
Мені здається, ти дуже влучно сказав про цей.
Отут не експерт, допустим, ось тут закінчується подкаст. Ось це видаляємо, вставляємо трошечки ось тут музичку, щоб починалось.
Не знаю.
Отут на не знаю, вставити знов, наприклад, гостя, тут же камера не тряслась.
Не знаю, ну, можливо, я просто не експерт.
І тут, допустимо, почався вже packshot. Якщо вам треба там на десять секунд музику, ось, наприклад, ось так, то теж можна, да, взяти цей інструмент Remix Tool і скоротити її. Бачите, вона автоматично сама скоротилась.
Класна така кінцівочка. Два класних інструменти, які дозволяють швидко монтувати подкаст або інтерв'ю, плагін Autopod, завдяки якому можна дуже-дуже швидко робити мультикам, і е, інструмент по роботі з музикою, можна скорочувати музику або подовжувати музику настільки, наскільки вам треба. Ці інструменти дуже зекономлять ваш час. Рекомендую почати ними користуватися, якщо ви ще не почали цього робити. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал, включайте дзвіночок, якщо хочете отримувати сповіщення про нові ролики, які виходять на YouTube-каналі Skvot. Якщо є якісь питання або якісь побажання, пишіть в коментарях, всі коменти читаємо і будемо записувати якісь інші туторіали, які вас цікавлять. Також в описі під цим відео залишила лінк на ролик, де можна дізнатися, які є ще цікаві інструменти на основі штучного інтелекту в Adobe Premiere. До зустрічі!